Я завжди кажу, що українська пісня – це душа народу. Це ми знаємо ще з малих літ. І дійсно, настільки зараз помітно, помітно, дуже шкода, звичайно, що це в часи війни, але дуже помітно, як народилися навіть нові пісні. Українські, наші, патріотичні. Там просто, знаєте, слухаєш її і мурашки ідуть. Наскільки зараз вся Україна повстала в піснях. В піснях, власне, в піснях, тому що ми їх теж виконуємо по естраді, і ми їх, ми запозичуємо їх, ми вчимо їх. Мені дуже, до речі, шкода нашу молодь, тому що вони не бачать те, що в свій час бачили ми, але вони виховуються зараз в патріотизмі. Вони співають ті пісні, які сьогодні народилися в часи війни. Українська пісня, вона несе в собі характер, добробут, любов, кохання, ну все абсолютно повністю. Ну що там говорити? Як би не було, як би не було, але жодна, жоден твір музичний не зрівняється народженим в Україні. Жоден твір.
Листя шелестить, убитий стрілець лежить, над ним коник його зажурився.